Ну що ж, друзі, нарешті ми дочекалися цього дня. Багато хто, напевно, вже і зневірився. Не вірив, що ми побачимо Notcoin на біржах, але все ж таки цей день настав. Також дуже круто, що лістинг проходить одразу на багатьох біржах. На таких біржах, як O K X, Bybit. І саме цікаве те, що Notcoin навіть ліститься на Binance. Напевно, питання, яке зараз найбільше всіх цікавить, це як вивести свої монети на біржу, тому що усім уже чешуться руки продати і отримати свої чесно зароблені кошти. Я вже вивів свої монети на біржу O K X, але постараюся показати вам цей процес. Давайте перейдемо до екрану мого телефону, заходимо в бот Notcoin. Якщо у вас все нормально працює, то зверху повинна була б з'явитися кнопка Claim. Потрібно натиснути на неї, підв'язати ваш гаманець в Телеграмі. І тоді у нас появляться доступні варіанти, що ми можемо зробити із даними монетами. На жаль, не можу продемонструвати це із свого аккаунта, але постараюся прикріпити вам скрини, щоб показати, куди потрібно нажимати. Після того, як ви у боті натиснете на кнопку «Відправити на біржу», вам потрібно буде ввести адрес вашого аккаунту, а також мемо-фразу, яку ви зможете побачити при виводі монет. Покажу зараз на прикладі біржі O K X. Заходите в свої активи. Нам потрібно натиснути на «Поповнити». Зверху обираємо монету, яку ми хочемо внести, в нашому випадку це Notcoin. Далі обираємо потрібну нам мережу, в нас на вибір є тільки мережа T O N, тому я думаю, ви тут нічого не спутаєте. Потім натискаємо далі. Можете обрати, куди прийдуть ваші монети, це або торговий гаманець, або гаманець фінансування. Далі ви можете або скопіювати, або скористатися кю ар-сканером для того, щоб скопіювати адресу, на якій повинні прийти notcoin. Наступне, що обов'язково потрібно буде вписати, це мемо-фраза. На O K X вона називається not коментар. Вписуєте в спеціально виділені поля свої адреси, вони у кожного будуть індивідуальні. Уважно перевірте всю інформацію і після цього можете відправляти. Але самі ж монети прийдуть нам на гаманець тільки в момент лістингу, тобто шістнадцятого травня, тому продати ми зможемо їх відповідно не раніше шістнадцятого травня. Наступне, що я хотів би показати, це як ми можемо додатково ще фармити notcoin на біржі. Особисто я буду це робити на біржі O K X за допомогою вкладки Jumpstart. Ось вони нещодавно на своїй Twitter-сторінці написали навіть пост про це. Тобто ми можемо стейкати свої монети T O N і за це фармити монети Notcoin. Давайте повернемося до мого телефону, тому що приймати участь в Jumpstart можна тільки з телефона. Переходимо у розділ «Заробіток» і зверху натискаємо на Jumpstart. Бачимо, що до кінця завершилося майже три дні, тобто Фармінг буде тривати якраз таки до лістинга монети. Натискаєте на кнопку «Приєднатися». Бачимо, що для того, щоб приймати участь в стейкінгу, нам потрібно пройти буде верифікацію. І максимальна кількість, яку ми можемо застейкати, це чотири тисячі тонн. Натискаємо тепер на стейкінг. Звичайно ж, у вас на балансі повинні бути монети тон. Якщо вони у вас є, вводите кількість або натискаєте максимум і підтверджуєте стейкінг. Тут все насправді доволі просто, застейкали, чекаєте завершення періоду стейкінгу і отримуєте свої нафармлені монети Notcoin. Що хочу ще додати стосовно монети Notcoin, то багато хто зараз, напевно, думає, чи одразу продавати всі монети, чи можливо трішки похолдити. Тут точно немає однозначної думки, тому що наперед взагалі не можна спрогнозувати, яка буде ціна на лістингу. Скоріше за все, в перший час монету можуть дійсно сильно вкатати, тому що дуже багато людей будуть продавати. Особисто я буду теж більшу частину продавати одразу, але залишу певну частину для, для того, щоб побачити, як ціна поведе себе в майбутньому. Ну, але тут уже рішення приймайте кожен із своєї стратегії. Все ось таке ось сьогодні коротеньке відео. Вітаю всіх, хто не здався, хто продовжував тапати. Сподіваюся, що ви дуже скоро всі отримують те, заради чого так довго був увесь цей хайп. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових відео.